Пані та панове, всі ми чули жарти про лікарів, які вийшли з дистанційного навчання. Але чи уявляли ви, як цей період вплинув на юристів? Вашій увазі пропонується ситуація: судове засідання після дистанційного навчання.
Я вам клянуся, найду того, хто мене здав.
Знов понасмішували. Скільки я можу тут прибирати?
Хмельницька окружна. Та я ж те знаю. Ти ж там пиріжками торгувала. Охранник, забери її, вона не в собі.
Куди по помитому?
У мене засідання. Прошу всіх учасників зайти до зали.
Ой, знаєш, я на днях відкриваю нову справу і нереально розбагатію. Та ні, я прокурор. Та сядь вже.
А ми точно тут засідаємо?
Та точно, проходьте вже.
Ти ж точно все по красоті зробиш.
Ну, красиво зробити можу.
Сьогодні розглядається справа підсудимого Рябчикова. Обвинувачення висуваються за статтею 393 Кримінального кодексу. Слово надається стороні обвинувачення. Засідання відкрито.
Дякую, ваша честь. Підсудимий Рябчиков вийшов прямо з дверей в'язниці, переліз через паркан. Давайте якось думати головою. Підсудимий типу втік.
Ну, втік.
То що, справу типу закрито?
Ну, закрита.
Протестую. Некоректна постанова справи.
Заперечення прийнято. Прокурор, прошу вас притриматись норм судового етикету.
Прошу вас дотримуватись норм судового етикету.
Тихіше, нас зараз виженуть.
І що? Хай виганяють, нам ж краще.
Та що з вами сьогодні?
Пане суддя.
Алло, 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 алло. Я вас не чую.
Справа в тому, що вони навчались дистанційно, і так вийшло, що весь інший персонал у відпустці. І досвіду тут, напевно, більше всього, ну, тільки у Рябчикова, тому прошу вашого розуміння. Треба просто якось пошвидше закінчити цю справу.
Піцу вже привезли.
Тоді все зрозуміло. Слово надається підсудимому.
Ну, ваша честь, я хіба винен, що вони двоє забули закрити двері. Я думав, мене випускають. Дивіться, правду кажу.
Я нічого не розумію. За присутніми доказами двері були зачинені. Отже, їх мали відкрити ви.
Ваша честь, помовчіть, будь ласка, вас там точно не було.
Пане адвокат, хоч ви поводьте себе виховано.
Це не в моїй юрисдикції.
Пані помічнику, а що ви робите?
Не та. Карти кажуть, що підсудний не винен.
Все нормально? Ряби, все нормально? Мадам, пустіть Рябого додому. Пустіть, що за діла? Ми його забираємо з собою.
Охорона! Виведіть їх звідси!
Куда?
Так, щось справа затягнулася. До слова запрошується свідок.
Знаєте, я тут подумала, чим старша і мудріша людина, тим менше йому хочеться виясняти відносини. Хочеться просто встати, побажати хорошого, ну і піти.
Чи ви бачили, як втікав Рябчиков із в'язниці?
Нічого я не бачила, всьому винна його компанія.
Не бачили? Ну і добре, бо щось я вже трошки зголодніла.
Треба скоріше оголошувати рішення.
Всім встати, суд йде на розгляд справи.
Та досить вже спати. На засіданні.
Ти колись підлогу мила в житті чи ні?
У мене графік взагалі-то!
Всім встати, суд готовий оголосити рішення.
Суд вирішив, що підсудимий вільний, але в майбутньому остерігайтесь поганої компанії.
Не переживайте, пані суддя. Я другий раз на одні й ті самі граблі точно не стану. І більше ви мене вже тут точно не побачите.
Щось пані суддя забулася. Буде нова швабра. Ми дякуємо Збройним силам України за таку можливість навчатися очно. І надіємося, це продовжиться і надалі. Слава Україні!